Привіт, друзі! Компанія Audi останнім часом не дуже тішить своїх шанувальників новими моделями, обмежуючись лише концептами. Причина дуже проста – великі проблеми з розробкою програмного забезпечення, від якого страждають буквально всі бренди, що входять до складу V A G Group. Але це не означає, що компанія не планує випустити нові моделі. Вони вийдуть, але з невеликим запізненням. Першим таким продуктом стане Audi A вісім, а через якийсь час компанія представить Audi Q дев'ять. Про цей кросовер я вже неодноразово розповідала, але плани на його виробництво різко змінились. І якщо раніше маркетологи Audi бачили в своєму продукті конкурента B M W X сім з лінійкою бензинових моторів, то зараз ситуація різко змінилась. Новинка перейде на електромотори, а щоб це стало можливим, Q дев'ять базуватиметься на платформі відродженого бренду Scout, який готується до релізу. Це спільна технологія з V A G Group, і вона принесе багато цікавого, навіть легку інтеграцію чотирьох електромоторів, саме стільки буде у топової модифікації Audi Q дев'ять. Навіщо так багато? Вся проблема в тому, що Audi хоче створити конкурента майбутньому Mercedes E Q G. У електричного гелика теж буде чотири мотори, і щоб на рівних з ним конкурувати, Audi варто запропонувати не менше. Зовнішність нова Audi Q дев'ять запозичує у концепту Active Sphere, адже не дарма ж компанія його випустила, так що багато рішень буде взято з концепту. Але найсильнішою стороною новинки стануть позашляхові можливості. Тут вам буде доступний і танковий розворот, як у того ж E Q G, і рух по діагоналі, і повнокероване шасі, а також просунута система розподілу моменту, що крутить індивідуально для кожного колеса, і електронне блокування індивідуально кожного колеса при діагональному вивішуванні. Audi обіцяє, що буде зроблена серйозна робота, адже саме ця нова система стане спадкоємцем нинішнього Quattro. Але всі ми чудово розуміємо, що які б не були просунуті системи для позашляхових якостей, потрібна ще й достатня потужність, а краще, коли її запасом. Audi Q дев'ять у своєму самому потужному виконанні отримає віддачу майже вісімсот кінських сил та тисячу ньютон-метрів моменту. Цього більш ніж буде достатньо для такого продукту. Крім того, в Audi всерйоз розглядають можливість розширити лінійку моделей Horch і включити в неї новий Q дев'ять. Така модифікація відрізнятиметься розкішним салоном і, що найважливіше, підвищить попит на модель у тому ж Китаї, де такі продукти дуже люблять. А тепер про сумне. Дебют новинки відбудеться не раніше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Причина проста – проблема з програмним забезпеченням, тому сподіваємось, що Audi її остаточно вирішить. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики.
А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to rise.